Сьогодні в українців свято — писемності та мови день. Вітати поспішаємо завзято, вірші складаємо, співаємо пісень.
Бажаєм мові процвітати, народу, щоб її не забував, і рідною мовою розмовляти, щоб всіх навколо дивувати.
В писемності і мові наша сила, як націю єднає нас, щоб наша гордість відновилась, надії вогник щоб не згас.
Багата і милозвучна наша рідна українська мова, вона найпрекрасніше диво, скарбниця, в якій зберігається історія нашого народу, його душа, культура.
Спробуйте уявити хоча б один день свого життя без мови. Ось ви прокинулись, мовчки одягаєтесь, снідаєте, йдете до школи. А що тут? Мовчазні друзі походжають широкими коридорами, ніхто ні з ким не спілкується, ніхто не розповідає вчорашні пригоди. Стоїть мертва тиша.
Лунає дзвоник. Ви тихенько заходите до класу, сідаєте за парту. А що далі? Чи змогли б ми за таких обставин отримати освіту? Відчути себе часткою суспільства? Гадаю, що ні.
Отже, мова – це найважливіший засіб спілкування. Життя без неї уявити неможливо. Це найбільше і найдорожче добро кожного народу.
Краса рідної мови. Любіть красу своєї мови, звучання слів і запах слів. Це квітка ніжна і чудова з широких батьківських степів. Всі каравани знайдуть воду в краю пустель і злих негод, як річка з роду і до роду, там мова з'єднує народ.
Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова — то предків надбання, мова — багатство моє, мова — то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова — це наша світлиця, вона, як добірне зерно. Мова — державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Яка чудова, світла й багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда й бабусі, знаю її добре, ще краще навчуся.
Не говори: «В нас мова солов'їна», бо мова вища, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криштальним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Багато слів можна сказати про нашу Україну, але так, як її описав Володимир Сосюра, ніхто її не зможе описати. Я хочу зачитати його віршик «Любіть Україну». Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Для нас вона в світі єдина, одна, в просторах солодкому чарі. Вона у зірках, і у вербах вона, і у кожному серця ударі. Любіть Україну в коханні, в труді, у бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею. Я пишаюся тим, що я українець.
Рідна мова. Мова рідна, слово рідне. Хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має.
Як нам мову ту забути, котрою нас вчила, нас всіх ненька говорити, ненька наша мила?
У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали.
От тому плекайте, діти, рідну нашу мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки, берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Вітаємо всіх з Днем української писемності. Говоріть українською!
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води.
В годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди.
Любіть Україну вві сні й наяву, вишневу свою Україну.
Красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Рідна мова, Дмитро Павличко. Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся отчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода. То України мова барвінкова, така багата і вічно молода. Вона заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. То України мова барвінкова, така багата й вічно молода.
Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ.
Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Рідна мова, мово рідне, слово рідне, хто вас забуває? То є в грудях нас серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила? У тій мові нам співали, нам казки казали. У тій мові нам минувшість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Рідна мова. Як то гарно, любі діти, у вікно вам виглядати, в ньому все, тополі, квіти, сонце й поле біля хати, ну оте вікно ранкове, що голівки ваші гріє. Схоже, наша рідна мова, цілий світ вона відкриє. Бережіть її, малята, бо вона віконце миле, що колись до нього мати піднесла вас, посадила.
Найбільше та найдорожче добро в кожного народу – це його мова, ота жива схованка людського духу, багата скарбниця, в яку народ складає і своє давнє життя, і свої сподіванки, досвід, розум та почування.
Мова – духовний скарб нації. Це те, що живе в наших душах і серцях. Це те, що передавали нам наші предки. Саме вона є основною ознакою нації, є живим свідком історії народу, зберігає його культурні здобутки. Саме вона робить нас українцями.
Мова – це втілення думки. Що багатша думка, то багатша мова. Любимо її, вивчаємо її, розвиваємо її.
Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є. Дорога, явори, усе моє, все зветься Україна.
До рідного слова торкаюсь душею, боюсь очорнити чи зрадить його. З цих слів наша мова, пишаємось нею. Це музика і пісня народу мого. Без неї не зміг би на світі прожити, не зміг би помітить земної краси, не чув би і не бачив, як шепчеться жито, з якого тікають краплини роси. Вона джерело, найчистіша криниця, з якої черпаю натхнення й снагу. Вона кришталева, дзвенить і іскриться, я нею тамую духовну жагу. У шелесті трав і у цвітінні калини я чую цю мову у сні й наяву. Вона в моїм серці, це вся Україна. Я дихаю нею, я нею живу.
Ой, забув ти рідну мову, яка б то мова не була, ти втратив корінь і основу, ти обчухрав себе дотла. О місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини, моря діамантів — це мова моя, це мова моєї Вкраїни, то матері мова. Я звуки твої люблю, наче очі дитини. О, мова чудова! Хто любить її, той любить свою Україну.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Прекрасна, багата, мелодійна українська мова. Слова — це крила ластівки. Вона їх не відчуває, але без них не може злетіти. Тож маємо зробити все для того, щоб не згорнулися крила, щоб не обірвалася золота нитка, яка веде з давнини в наші дні.
Тож нехай дарує Бог вам щастя і добра, хай цвіте, як квітка, наша Україна, і, зливаючись із водами величного Дніпра, лине співом рідна мова солов'їна. Тож нехай дарує Бог вам щастя і добра, хай цвіте, як квітка, ненька Україна, і, зливаючись із водами величного Дніпра, лине співом рідна мова солов'їна.